Так, але спочатку нам все ж таки дали тут походити нарешті. Просто немає слів. Я був абсолютно впевнений, що ця лабораторія знаходиться на четвертому блоці ЧАЕС. Це дуже люто виглядає. Просто... А! Ну добре. Вбити шрама. Ну капець якийсь. Я розумію, що шрам та мечений, вони, ну, стрілець. Вони такі дивні персонажі. Але отак взяти і тупо вбити, це, звісно, жорстко. О. Щас, це сайга, походу, вона мені більше знадобиться. Ні. Ну, пішли вбивати шрама. Що робити? Шраме! О! Стоп, в нього теж гауска. О, битва на гаусках. Нічого собі. Ну, давай. Давай. В мене якраз приблизно на нього і є патронів. А, ну, ні, маловато. Вау, вау, вау! Це, це зомбарі? Це зомбарі? Блін, шрам душніло. Так, ну я хоча б зрозумів, як його гасити. Я тільки що в холосту витратив патрони на гауску, виходить. Так, тут є ще телевізори? Чи місця, на які натискати треба? Ти задовбав. А, все, не можу більше. Так, а він знову... Ага, бачу. Де, де то падло?
Ну все, все, я шукаю наступний телевізор. І цей, і руби, рубильник. А ось і він. Ляп. Шраме! Кукусики! Так, ні, стоп, не спрацювало. А що я не так роблю? Ага, йому, напевно, в цю зону війти треба. Так, входь. Во, і зараз натискаю. Ні, я, я поки що не, не дуже розумію. Може, мені треба комбінацію правильну натиснути? Раз. Не встиг. Раз. Да ну йо-майо. Я просто, я, я зараз на нього всі патрони витрачу, поки зрозумію, що мені робити. Їх дві всього, чи три? Друга. А де третя? Я вже, я вже й забув.
Шраме. Шрам. Братанчик. Давай, давай, іди сюди. Іди сюди.
Зараз буде гуч!
Іди, іди, іди. Сюди йди, падло. Слухайте, я думав зі стрільцем босфайт складний. Ні, цей, цей гірше. Цей складний дуже.
Переміщуюсь.
Ти це кому сказав? Мені? Так, ну і все, в мене залишився тільки один неперебитий. Я так розумію, мені його треба виманити сюди.
Зараз буде гуч!
Шрамчик, давай, давай, давай. Давай, сюди, сюди, ко мне, ко мне. Підходь сюди, падло.
Зараз буде гуч!
Все, тепер побігли, побігли, побігли. Ну. А чо, а чо в тебе не, не пропала ця штука? Ну добре, давай його, давай його в ці екрани за, заманимо. Ну ось, вбили шрама.
І де твоя світла зона тепер, Шраме?
Бідний Йорік. А в нього що за артефакт? Змінена грінка. О, так в тебе патронів на, на гауску. Та ви що, дядя? І в нього вона... Ну ось, вбили шрама. Клас. <laughs> Супер просто.